Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Багато цікавих новинок, я би сказала, що вже навіть таких літніх. Подивіться, які гарні крабики у вигляді квітів. Ціна за набір 169 гривень, 6 штук. Такий варіант, тут є 5 штук, 4 менших, 1 більший. Ціна 169. І один крабик більший, такий потрійні квіточки. Ціна 149 гривень. Сумка. Не знаю, вона мені схожа на шопер, а це, мабуть, пляжна. Бачите, вона має таку цікаву підкладку, кишеньку внутрішню, закривається на магнітну кнопочку. І ціна такої сумочки 459 гривень. До речі, вона досить глибока. Сережки. Ціна 219 гривень. Є в золотому або в срібному кольорі. Такий набір сережок 169 гривень, 4 штуки. Футляр для окулярів сонцезахисних. Ціна 219. Підвіски. Таке сердечко. Можливо, погано видно, але камінчик у формі серця. 219. І є ще в срібному кольорі. Квіти штучні декоративні. 5 штук, такі троянди, 169 гривень. Білий з лимонним відтінком колір. Є рожеві. Ці, до речі, дрібніші. Ціна 219 гривень. Так, і є ще біленькі, теж такі дрібніші, теж 219 гривень. Так, рожеві, такі крупніші, як білі, за 169. Корзинки. Ціна 389 гривень. Вони є в одному розмірі. Такі декоративні гілочки по 119 гривень. Є із жовтим або із рожевим декором. Ще бачу з таким позолотою варіантом 119. Декор великодній, яйце, акційна ціна 59 гривень. 119. Жовте акційне, зелене не акційне. От так. Такі гілочки декоративні. Так, 119 гривень. Це є один набір такий. Ваза скляна. Так.
Ціна 169 гривень. Такий декор зайчик 119, до речі, теж акційний. Таке яйце 99. Такий варіант 119. Це є декоративні штучні квіти, в них кашпо у вигляді яйця. Такі ціла композиція квітів. Ціна за набір акційна 119 гривень. Такі штучні квіти 169. Зайчик 119 в рожевому платі і 119 у блакитному платі. А, це не плаття, перепрошую, тут ще є штанішки. Курочка декоративна. Ціна 99. Зайчик, до речі, він відрізняється. Всі такі блискучі, а він де трохи матовий. Ціна 119. 119 гривень яйця декоративні, 12 штук. Такий кролик 269, теж 269, 139. Акційна ціна. Набір із трьох штук 99, 149 гривень яйця, 79, 6 штук. Такі декоративні мавпи. Нічого не говорять, нічого не чують, нічого не бачать. А! 79 гривень. Ще зараз поб'ю, склеїлись до купки мавпочки. Такий декор для дому. Ціна 169 гривень, метал скло. Слоник за 119. Такий декор, рослина штучна. Ціна 149. Такий декор 119. 189. Не знаю, що це, але воно мені треба. 169 гривень. Ага, а ви знаєте що? Це для грошей Wedding Fund. Тобто ось тут запихати. Але я думаю, що можна позаду поставити щось інше, наприклад, фото моря, і відкладати на море. Ось тут, о, бачите? Не встигла я про це вам сказати, як вже є варіант. Дуже гарна, 169 гривень. Можна навіть комусь на подарунок. Як думаєте, гарна ідея чи ні? Така дерев'яна основа.
Декор для дому 219 гривень. Такий варіант 119 гривень. Думаю, можна відкоркувати, покласти щось інше посезонно, знаєте? Робити самостійно такий декор 59 гривень, кактуси штучні. І такий варіант 169 гривень. Такі лампочки по 39 гривень, декоративні, скляні. Віночок декоративний. Ціна 339 гривень. Підвісне металеве капшо. Ціна 169 гривень. Є в такому жовтенькому кольорі, це як білий, але кремовий. І зелений варіант. Такий приглушений колір. Є, бачите, поштучно, так би мовити. Ціна 119 гривень. Є ще в чорному кольорі, теж 119. Три варіанти кольорів. Так, 219 гривень декор гном. І такий варіант за 169. 219 гривень. Це для вазонів. Дзеркало. Ціна 119 гривень. Такі корзинки в дитячу кімнату, розмір 30 на 30 см, 169 гривень в рожевому кольорі. Ще якийсь є один варіант в біленькому, такі бегемотики. Пухнасті. Ціна 169. Є ще з кіньми 149. Такий варіант щенячий патруль 169. І ще один варіант. Тематика коні. Я думаю, що ціна та сама. Органайзер для серветок 219 гривень. Так відкривається. Такий варіант. Акційна ціна 79 гривень. З гусами. Це просто попередня колекція. Вже акцію на них дали. 99 гривень декор для дому. 149 гривень. Качка копілка. Копілка свинка 169. 169 гривень. А знаєте, що то? Знаєте, а я вам зараз скажу. Це щоб сховати подовжувач. Така коробочка тут є, бачите, збоку вхід, вихід з кришкою і два варіанти кольорів.
Такі кошики із ручками по 119 гривень. Крісло розкладне низьке за 219 гривень. Три варіанти кольорів: темно-сірий, світло-сірий і зелений. Така декоративна полиця діаметром 45 см за 269 гривень. Металева основа. Органайзер для каблучок. Каблучок, каблучок. Така туфелька за 129 гривень. Тут вставляється чи сережки, чи колечка. Є ще в рожевому кольорі 189 гривень. Такий лоток. Ціна 219 гривень. Такий як плюшевий. Скринька теж плюшева. Це для серветок косметичних 219 гривень. Органайзер для прикрас металевий. Ціна 189 гривень. Бачите, тут є і гачки для підвісок, є такі отвори для сережок. 219 гривень контейнер для серветок. Є декілька варіантів кольорів. Ага, ось ці лотки є ще в сірому кольорі, але сірий з підтоном зеленого. Так, така скринька декоративна, що дуже гарно виглядає. Ціна 169 гривень. Біленька, вона така як дерев'яна. І ще є в чорному кольорі. Така скринька для серветок. Ціна 269. Декор для дому. Металевий листочок 169 гривень. Дзеркало. Ціна 189. Таке дзеркало за 69. Набір боксів 2 одиниці за 339 гривень. Діаметр 23 або 18 см. Подушка на стілець. Так, подушка на стілець 169 гривень. Але тут є, знаєте, більший розмір від стандартного. Як 40 на 40, але виглядає досить більше. І ще є в чорному кольорі. Так, давайте знайдемо етикетку. Почитаємо, що тут пише. Теж пише 40 на 40, 169 гривень. Але, знаєте, так трошки кравчиня, чисто візуально вони різних розмірів. Така подушка з акційною ціною 99 гривень. Теж розмір 40 на 40. Алло, Sinsay! Ти що? Куди?
Ну, так то. Набір таких мочалок, йоршичків для миття посуду. Дві одиниці за 79 гривень рожеві, а фіолетові неакційна ціна 119. Квіткова колекція, салфетниця, точніше для кухонних рушничків така підставка 269 гривень. Для миючого засобу та губки 339 гривень. Це, мабуть, кераміка. Такий контейнер металевий за 149 гривень. Дуже гарний варіант. Ось такий, як камінь виглядає. Ціна 269 гривень. Має ще ємність для губки. Два варіанти кольорів. 99 гривень набір із двох одиниць, такі тарілочки пластикові. 389 гривень. Менажниця на три відділи. Такий зайчик з капустинками. Цього посуду є ціла колекція. Такий варіант підставка для яєць 459. І тут дві креманки за 169. Квіткова колекція, це є масляниця. Так, ціна 269 гривень. Ще з квіткової колекції є така ємність для зберігання 239 гривень з бамбуковою кришкою. Ємність пластикова з бамбуковою кришкою, ціна 119 гривень. Є менший варіант, є більший варіант, 149 ціна. По-моєму, ще більший. Ану, достанемо. 169 гривень. В порівнянні вам показую. Об'єм, на жаль, не вказаний. Не бачу. Такий набір на дерев'яній підставці 389 гривень. 239 гривень. Такий варіант. Ціна 269. Дві тарілочки інь-янь. Ціна 219. Скляна ємність. Ціна 119. Тут вказано, що їх можна ставити одна на одну, бо вони мають заглиблену. Так, тут ціна 79. Бачите, отак прокручується і вони зафіксовуються. Можна навіть перехилити. І більший об'єм 149 гривень. Треба відчепити, щоб не подумали, що це одна суцільна. Ось так, три об'єми.
Банка для напоїв, точніше набір із 4 одиниць, 450 мл об'єм. Так, а ціна 169 гривень. Досить непогана ціна за 4 одиниці. Бачите, 4 одиниці 169. І є ще у чорному кольорі. Теж 169, 4 баночки. А ще є у блакитному кольорі. Такий золотий бокс для серветок. Цікавий має візерунок. Ціна 219 гривень.